Всі, напевно, пригадуєте вулицю Лесі Українки, як вона виглядала на початку літа. І то, що ми маємо сьогодні, якісно відремонтовано чотириста п'ятдесят метрів. Найскладніше це були роботи з комунікаціями, безперечно, тому що складні мережі, водопостачання, каналізування. Плюс, як ви знаєте, тут проходив старий мур, який в австрійські часи був зруйнований. Тому, звичайно, все зроблено таким чином, щоб лишити можливість для археологів в подальшому ці питання досліджувати, вивчати. Єдину частину, яку ми не зробили, це є від е, е, Вернісажу до проспекту Свободи. Ця ділянка буде запланована на наступний рік. Який плюс? Що ця вулиця стає повністю пішохідною, вона буде для людей, а не для машин. Машини можуть тільки заїжджати, коли мова йде про доставку тої чи іншої продукції. Тому я думаю, що ця вулиця отримає друге дихання. Тут відкриються нові заклади, тут будуть створені нові робочі місця.